Ховали, ховали хабарника, але все-таки ми про хабар дізнались і розповіли вам, друзі. Так ось за що взяли заступника начальника Жмеринської служби безпеки України у Вінницькій області. А що саме цікаве, чому ДБР, яке разом з внутрішньою безпекою Служби безпеки України Головного управління у місті Києві, замовчало цей факт і публічно народу нічого не розповіли. Ну що ж, про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так от, як і чому погорів на гарячому працівник Служби безпеки України, також яке його прізвище, ім'я, ви сьогодні дізнаєтесь, друзі. Але перед початком обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб потім не забути. Поширте його в своїх соціальних мережах, щоб люди могли мати доступ до важливої та правдивої інформації. Адже тут ми не тільки розповідаємо новини, а й розповідаємо, як захистити себе в разі потреби. А сотні коментарів під кожним відео говорять про те, що ми на правильному шляху. Ми вже мовчимо про перегляди, яких понад 8,5 мільйонів тільки за 28 днів. А це, в свою чергу, говорить про те, що людям подобається наш контент. І народ України все-таки налаштований побороти корупцію. А отже, ми це обов'язково зробимо. Бо тільки разом ми сила й можемо все. І це не наші слова, це історичний факт. І хто вчив добре історію, той розуміє, про що ми кажемо. Також зараз ви бачите QR-код, навівши сканер на котрий ви можете підтримати нашу армію. Адже ми із кожного благодійного вашого внеску частину відправляємо для наших Збройних сил України, частину волонтерам та дітям переселенців. Тому, підтримуючи нас чи за реквізитами в описі під відео та в першому закріпленому коментарі, чи по вказаному QR-коду, ви підтримуєте не тільки нас, а й армію, дітей та інших потребуючих людей в цьому. Отож, бо, друзі, робимо свій вклад в перемогу. Так от, дуже багато людей обурюється тим, що Державне бюро розслідувань та Служба безпеки України в Центральному управлінні міста Києва сховали інформацію про те, що вони затримали на гарячому при передачі йому 10 тисяч доларів неправомірної вигоди цілого заступника районного управління Служби безпеки України, такого собі Сергія Олійник. До речі, після затримання, це було декілька днів тому, його одразу забрали у місто Київ. Але публічної інформації ніде на сайтах немає. Тому ми перевірили вказану інформацію через свої джерела як в Службі безпеки України, так безпосередньо і в ДБР.
А отже, інформація відповідає дійсності, оскільки і в ДБР нам підтвердили, що було таке затримання за 10 тисяч доларів хабаря, а також і в управлінні Служби безпеки, головному управлінні мається на увазі. Так от, брали ДБР з міста Києва цього ось чиновника Служби безпеки України та внутрішня безпека, є такий орган там в них всередині. І як завжди, друзі, взяли за те, що він вимагав неправомірну вигоду за начебто надання таких собі послуг з боку Служби безпеки України. Незважаючи на те, що йде війна, але наші правоохоронні органи потрішки очищуються завдяки антикорупційній системі України. А ті, хто пише в коментарях, що начебто нікого не посадили, ви або не хочете дивитися усі наші відео, або просто ваше завдання дискредитувати правоохоронну систему України як таку. Ми зараз не говоримо, що в правоохоронній системі немає проблем. Якби їх не було, то не було б і посадок, не було б і затримань. Але треба розуміти, що разом із проблемами є якісь і позитивні зрушення. І якщо у вас все чорне, значить ви мухи. А якщо у вас є і чорне, і біле, то ви вже маєте право вибора. Отож, бо давайте бути об'єктивними. Де є хороші зрушення, давайте про них говорити. Де є погані, тим більше давайте будемо про них говорити та їх вирішувати. Отож, бо, друзі, працюємо далі і пам'ятайте, що антикорупційна система починається з нас. Перестаньте давати хабарі, і чиновники не зможуть їх брати. Раніше ми вже розкривали цю тему. Повторюватись немає сенсу. Слава Україні!